Події, що змінили світ, герої, яких не можна забути, таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це історичний меридіан. Розповідаємо історію разом.
Вітаємо наших слухачів! Сьогодні ми разом відкриваємо захопливі сторінки минулого. Від глибокої давнини до сьогодення. Ми вирушаємо не просто в подорож, а перетинаємо межі часу і простору, щоб опинитися там, де колись сталася справжня космічна катастрофа.
Наш маршрут пролягає мальовничою Вінниччиною саме туди, де приблизно 400 мільйонів років тому з шаленою швидкістю врізалось у поверхню планети небесне тіло. Сила цього удару була настільки потужною, що залишила глибокий і виразний слід – Іллінецький кратер, який і сьогодні зберігає пам'ять про цю грандіозну космічну подію.
Це не просто геологічна формація, а унікальна природна пам'ятка світового значення. Іллінецький кратер – єдина в Україні астроблема, що частково виходить на поверхню, дозволяючи дослідникам безпосередньо спостерігати сліди зіткнення з космічним тілом. Це своєрідне вікно у минуле нашої планети й доказ її взаємодії з космосом. Кожен уламок імпактиту тут нагадує, що мільйони років тому на цьому місці відбулась грандіозна подія, а частинка далекого всесвіту й досі лежить буквально під нашими ногами.
Та для початку варто з'ясувати, що ж означає термін астроблема. Так називають давні утворення на поверхні Землі, сформовані внаслідок падіння великих космічних тіл. З часом їх обриси стираються під дією ерозії та інших геологічних процесів. Однак внутрішня будова й характерні породи зберігають свідчення колосальних зіткнень, які змінювали вигляд нашої планети.
Ці структури могли втратити чітку виразність у рельєфі, але зберігають інші геологічні ознаки падіння великого небесного тіла. Подібні утворення, відомі як метеоритні кратери, добре збереглись на Місяці, Меркурії та інших небесних тілах майже в незмінному вигляді. Класичним прикладом є Аризонський кратер в США. Попри його невеликі розміри, він чи не найкраще зберіг свій первинний вигляд, а його метеоритне походження було доведено одним з перших.
Однак нам не потрібно вирушати так далеко, адже в Україні теж є свій приклад. Іллінецький кратер, що розташований приблизно за 8 кілометрів на захід від міста Іллінці, на межі Липовецької та Іллінецької громад, між селами Лугова, Слобідка, Іваньки та Жорнище.
У геологічному відношенні ця територія є частиною українського кристалічного щита, одного з найдавніших ділянок земної кори. Щит простягається на тисячу кілометрів і є своєрідною природною капсулою часу, яка може зберігати сліди давніх катаклізмів.
Саме ця особливість дозволила зберегти Іллінецький кратер упродовж сотень мільйонів років.
Та як все ж утворився Іллінецький кратер? Уявіть, гігантський метеорит вагою майже 40 мільйонів тонн і діаметром до 300 метрів на величезній швидкості входить в атмосферу Землі.
Від тертя з повітрям він розігрівається до температури плавлення і вибухає під час удару об тверді породи. Потужність цього вибуху 120 мегатонн, що приблизно у 10 разів більше порівняно з найбільшою бомбою, яку коли-небудь випробувало людство.
Після зіткнення утворений кратер був значно глибший за сучасний рельєф, приблизно на 400 метрів, і мав розкішні обриси. Потужний вибух, що супроводжував падіння небесного тіла, вивільнив колосальну кількість енергії, що спричинила плавлення і переміщення гірських порід, утворення розломів та тріщин, а також назавжди змінила геологічну структуру всього навколишнього регіону. Зокрема, й на його території фіксують як гравітаційну, так і магнітну аномалію розміром 8 на 9 кілометрів, ознака того, що під нашими ногами не все так однозначно.
Перші геологічні дослідження поблизу кратера провів у 1851 році професор Феофілактов, який відзначив існування в річці Собок незвичної гірської породи, відмінної від навколишніх гранітів.
Результати перших досліджень порід 1898 року описав Тарасенко. Самі породи було визначено як ортофіри та вулканічні туфи, хоча існування давно згаслого вулкана у зоні суцільного кристалічного щита було щонайменше дивним.
Відтоді вперше про незвичне походження формації заговорив академік Антон Вальтер. Щоб підтвердити гіпотезу про метеоритне походження кратера, він провів глибоке буріння – 25 свердловин, які дозволили визначити структуру ґрунтів. Саме завдяки його роботі було спростовано ранню версію про вулканічне походження. До такого ж висновку і дійшов дослідник Масайтіс. Проте дискусії про метеоритне походження кратера тривали ще довго.
У 1975 році було відкрито імпактні алмази, що утворилися з графіту порід мішені у місці влучання метеорита. Це було друге у світі відкриття алмазів у корінних породах, щоправда, у дуже незначній кількості для промислового видобутку. До речі, поблизу села Лугова, де розташовувався кратер, знайшли найбільший у світі агат, який нині зберігається у музеї в Берліні.
Остаточне підтвердження метеоритного походження Іллінецької астроблеми стало можливим завдяки детальному хімічному аналізу її порід. Дослідження імпактитів засвідчили підвищений вміст нікелю та кобальту у співвідношеннях, властивих метеоритній речовині.
Цей факт дозволив впевнено віднести Іллінецький кратер до об'єктів метеоритного генезису.
Проте Іллінецький кратер цікавий не лише з геологічного аспекту. У 1960-70-х роках археологи, досліджуючи місцевість поблизу Жорнища та Лугова, натрапили на справжню сенсацію – стародавній кар'єр, де ще з 3 століття до нашої ери добували незвичну породу.
Її помилково вважали вулканічним туфом, з якого виготовляли жорна – кам'яні круглі пристрої для перемелювання зерна. Але сучасні дослідження довели, що ця порода має зовсім інше походження. Передусім, вона утворилася внаслідок вибуху метеорита. Зокрема, її називають зувіт, матеріал, який формується під час гігантських ударів або ядерних вибухів.
У кар'єрі знайдено десятки заготівель, зламані жорна, шестиметровий шар відходів – усе це свідчить про масове використання зювіту впродовж століть, аж до монгольської навали. Також цікавим є факт, що деякі жорна, знайдені на розкопках у Києві та датовані 1240 роком, ідентифікували як виготовлені з Іллінецького кратеру.
Місцеві мешканці впродовж тривалого часу використовували камінь, добутий на території кар'єра, у своєму повсякденному житті. З нього вони виготовляли знаряддя праці, будівельні матеріали, предмети побутового вжитку, а подекуди навіть декоративні елементи для осель. І навіть у наш час майже всі будинки мешканців навколишніх сіл збудовані з каменю, який знаходився в кратері. А наразі туристи беруть з собою його фрагменти як сувеніри.
А знайдений тут ріг північного оленя свідчить, що ця територія могла бути частиною давнього торгового шляху або навіть місцем тимчасових поселень.
Попри наукову цінність, туристичне навантаження на кратер залишається дуже низьким. Частину ділянок уже приватизовано і водночас відбувається господарська руйнація ландшафтів.
У 1984 році кратер став об'єктом екскурсій для учасників 27-ї сесії Міжнародного геологічного конгресу, що свідчить про його визнання як важливої пам'ятки геологічної історії та наукових досліджень. Цей інтерес не був випадковим, пам'ятка і надалі привертала увагу різних фахівців з різних країн.
У Вінниці регулярно проводяться міжнародні конференції. Самі ж конференції присвячені проблемі взаємодії малих тіл сонячної системи з планетами й утворенню ударно-вибухових геоструктур.
Тож і не дивно, що наше місто обрано місцем для проведення наукових форумів, адже поруч розташована найдавніша в Україні астроблема, яка робить регіон унікальним майданчиком для популяризації знань про космічні процеси та їхній вплив на формування земної кори.
Та лише у 2017 році частину території 17,2 гектара оголосили геологічною пам'яткою природи місцевого значення, а вже у 2018-му з'явилися перші оглядові майданчики, стенди та вказівники. Відтоді Іллінецька громада почала говорити про створення масштабного туристичного комплексу.
Проте без належної уваги з боку ширшого суспільства, наукової спільноти і туристів ця ідея може так і залишитися планом.
В Україні небагато місць, де можна буквально доторкнутися до космосу. Іллінецький кратер – це унікальний геологічний об'єкт, який не має аналогів в Україні. Відкрита лабораторія для вивчення історії Землі, місце сили для всіх, хто захоплюється природою, космосом, історією та культурою.
Відвідування таких об'єктів не лише розширює наш світогляд і поглиблює знання про історію Землі, а й сприяє розвитку локальних громад, залучаючи туристів, підтримуючи місцеву інфраструктуру та популяризує унікальні природні і наукові пам'ятки.
Отже, сьогодні ми відчули себе свідками подій, що відбувалися сотні мільйонів років тому, коли небесне тіло з шаленою швидкістю врізалось в поверхню Землі. Зокрема, ми дізналися про грандіозне космічне зіткнення, яке назавжди змінило ландшафт Вінниччини та подарувало Україні справді унікальний природний об'єкт – Іллінецький кратер. Він не лише зберігає сліди давніх катастрофічних подій, а відкриває нам вікно у минуле планети, дозволяючи доторкнутися до історії Землі та відчути велич космосу, який продовжує впливати на наше життя навіть мільйонів років по тому.
До того ж, ми змогли більше дізнатися про те, як давня катастрофа вплинула не лише на геологічну будову регіону, а й на його історію, економічний розвиток і, що важливо, усвідомили, чому це місце залишається цінним і цікавим. Воно поєднує науку, природу та культурну спадщину, нагадуючи про велич космосу та тісний зв'язок людини з нашою планетою.
Дякуємо, що були з нами в цій захопливій подорожі крізь час і простір. Цінуйте природу, відкривайте для себе всю красу і різноманіття України, подорожуйте її мальовничими куточками та історичними місцями. Не бійтеся заглядати глибше, адже найцікавіші та найповчальніші історії часто приховані під нашими ногами, у скелях, ґрунті та ландшафті, які зберігають пам'ять мільйонів років.
Навіть незначний на перший погляд камінь може розповісти нам про минуле нашої планети та нагадати, наскільки тісно життя людини пов'язане з величчю природи та космосу.
До нових зустрічей! Почуємося!
Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний меридіан». Розповідаємо історію разом.